Місто Львів, Carbazar. Друзі, для вас інформація. Значить, на Carbazar можна ось всі послуги, телефони в кадрі. Можна автомобіль купити в кредит, в лізинг. Відразу роблять страховки, відразу виписують договора, купівлі і все, що треба. Одним словом, без автомобіля, якщо серйозно настроєні, звідси не поїдете. А саме цікаве, що тільки що мені сказав фахівець, що автомобілі продаються від перших власників. Тобто, якщо ви знайшли собі якийсь автомобіль, який вам сподобався, то можна напряму контактувати із власником. Тепер йдемо по інформації. двадцять другий рік, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і нуль бензин, чотири матік, автомат. Друзі, також, до речі, завжди наголошую на тому, що потрібно автомобіль перевіряти через CarVertical. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки або користуємось промокодом ROMA. Звичайно, також ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всій Україні. Скидаєте посилання, я вам даю ціну. Ціна трішки міняється, все залежить від локації. Якщо все підходить, оплачуєте, і ми перевіримо автомобіль, зробимо фото-відеозвіт, і висновок буде експерта, після чого будемо розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує. А в кадрі вісімнадцятий рік бі ем ве ай три. Вартість автомобіля п'ятнадцять сімсот, тридцять три кіловатна батарея, електро, ну, звичайно, що автомат. Заявляє продавець, що рідна фарба. Це добре. Ось такий невеличкий електрокар. Ну, міський автомобіль. А ми йдемо далі. Знову ж таки, невеличкий автомобіль, міський, не міський, Tesla тріючка. Це, в принципі, найменша з Tesla, яка є. Вони є звичайні і є перформанс, так би мовити, спортивні, з потужністю сумасшедшою просто. Бачу, тут продавець заявляє, що можливий обмін. Автомобіль двадцять третій рік, пробіг всього-навсього чотири тисячі доларів, друзі, ну, по-серйозному, та? Ціна двадцять шість чотириста, електро, ну, звичайно, що автомат. Взагалі коробки тут немає, тому все просто. Бачу, капот відкритий, не будемо рухати чужого автомобіля, можливо, хлопці щось тут залишили, щось поправляють, щось роблять. Йдемо далі. Ще один електрокар, друзі, все електрокари в цьому ряді, майже все. Йдемо далі. Значить, Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року продається всього-навсього за тринадцять тисяч доларів. Ну, ціни, ціни на сьогоднішній день реально стали, стали цікавіші, якщо в порівнянні минулого року, а позаминулого такі автомобілі ближче двадцяти були. Це факт. сто сорок чотири тисячі заявлений пробіг від продавця. І все в кадрі, та? Електрика, все зрозуміло.
До речі, також хочу наголосити, ми зараз знаходимося на площадці. Площадка працює сім днів на тиждень. З одинадцятої, якщо я не помиляюсь, до сьомої години. На початку відео були телефони. Дзвоніть і уточняйте деталі. Субота-неділя працює з сьомої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. сімнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот, Model S, сто кіловат, батарея, електро, сто шість тисяч, заявлений пробіг, автомобіль весь в плівочці. Ну, виглядає, звичайно, ну, бачимо, та, що люди старалися, хотіли мати щось красиве, щось гарне. Ну, десь так це виглядає. Салон темний, шкіра. Погано видно, бачите, все-таки лобове в Tesla, воно таке специфічне, має такий відблиск, тому так воно є. Зараз знову у нас буде Tesla, буде ще один електрокар від Шкоди, але тут, бачу, трішки загубилася Volkswagen Jetta дві тисячі вісімнадцятого року, тринадцять п'ятсот автомобіль. один і чотири, бензин, автоматична коробка передач, автомобіль привезений із США. Гляньте, наскільки Jetta збільшилась в розмірі за рахунок цієї решіточки передньої. Та й взагалі по об'єму виглядає автомобіль явно, явно більший, аніж попередні джети. Автомобіль зачинений, звичайно. Я себе бачу. Всім привіт. Добре, ми переходимо до наступного електрокара. Знову ж таки Tesla S. дві тисячі шістнадцятий рік. Друзі, от якщо ми бачимо, що от Tesla і попереду немає цього яйця, якщо ми говоримо конкретно про S, то вони без яйця вже з шістнадцятого року. п'ятнадцятий рік там був пере, пере, як кажуть, перехідний. Тут же шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, сімдесят п'ять Duo. До речі, тут з моторами все добре. чотири на чотири, електро, автомат, сто вісімдесят одна тисяча заявлений пробіг. Чому, що я сказав за мотори, друзі? Чому я сказав? Якщо ми беремо до рестайлові версії, задні привідні особливо, скажімо, вісімдесят п'ятки там дуже часто було, або P, Performance, то там двигуни трошечки страждали від того, що якщо гарно навалювати, а вже потім сказали, що навіть не обов'язково навалювати, просто їздити. Сальник міг трішки попустити оцей антифриз, попадав в мотор, і потім це все, як кажуть, було коштовно в ремонті. Тому з цим будьте обережні при купівлі. Саме до рестайлу. двадцять перший рік. Електрична Шкода. Вартість автомобіля двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, електро. Далі все бачимо в кадрі. сорок п'ять тисяч заявлений пробіг на серйозних цікавих дисках. Електрична Шкода. Друзі, я їздив на, на такій моделі. Чесно вам скажу, на повсякденно їздити дуже зручний і класний автомобіль. Вартує уваги, тому якщо для себе хтось щось таке розглядає, то та, та, він не є такий швидкий з місця, як, скажімо, Тесла.
Трішки все повільніше, але все ж таки потужності вистачає. Давайте ми перейдемо ще на цей ряд. До речі, рядів дуже багато. Якщо в цю сторону піти, в цю сторону також є. Там є ще одна площадка, так би мовити, умовно розділена. Тому всіх автомобілів ми сьогодні не зможемо побачити. Тому в наступних відео я знову ж таки для вас зазнімлю. Обов'язково підписуємось на канал, палець вгору і активовуємо дзвіночок. чотирнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот. Бензин, автомат дві тисячі, перепрошую, дві тисячі чотирнадцятий рік це бачимо, а сто одинадцять тисяч пробігу. Щось я сьогодні заговорююся. Мерседес. Титанові диски, все якоби на своїх місцях. Ну, бачите, автомобілі всі зачинені, зрозуміло, та? Але було би зручніше все-таки, коли відчинений автомобіль, можна заглянути в салон. Ну, вже як є. Якщо вас когось щось зацікавить, я завжди показую, є телефони, можна зізвонюватись, домовлятися. Якщо потрібно буде оглянути якийсь автомобіль, ми цю послугу не даємо. Усі ці автомобілі зараз знаходяться у місті Львів. двадцятий рік, Mazda C X п'ять два і п'ять, пригнана із США, заявлений пробіг сто двадцять тисяч. Цікаво, до речі, зеркала. В плівочку затягнули, але не тільки зеркала. Також, бачу, затягнули тут ручечки, ну таке рішення. Безключовий доступ присутній. Шкіряні сидіння, до речі, комбіновані. А Mazda то не проста Mazda, <laughs> а Mazda з тих серйозних. Друзі, це це ікс п'ять. Skyactiv, двигуни. Це все зрозуміло, так? Поруч Audi. Йдемо почитаємо, що за Audi. Шильдиків позаду нема. Чому немає? Напишіть свої думки, що означає, якщо в автомобілі, де шильдики, шильдики завод їх все-таки ставить, якщо їх немає на продажі, ви бачите, що вони відсутні. Напишіть свої думки, чому. А ми йдемо по інформації. Audi ей чотири. сімнадцятий рік, вартість автомобіля двадцять тисяч сімсот, два і нуль бензин, автомат. Заявлений пробіг п'ятдесят шість тисяч, автомобіль привезений із США. Панорама присутня. Шкіряний світлий салон. Пробитися через плівочку буде важко, але через лобове те, що бачу, це показую. Чорні диски, шини, всесезонка, щось таке. Кого це зацікавить, друзі, більш детально можу, можемо перевірити. одинадцятий рік, сімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Я, друзі, наголошую, хто в нас ще не підписаний на канал, обов'язково це потрібно зробити, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і ділимося цим відео в соцмережах. три і нуль дизель, автомат. сто вісімдесят тисяч заявлений пробіг. Телефони є.
Зачинений автомобіль, все вірно, все як завжди. Шини вже трошки такі підгулявші. Але нічого, емелька. Ну, такий апарат. Попробуємо пробитися в салон. Ну, в салоні емелька як емелька, все по-багатому і все по-серйозному. Добренько, йдемо далі. Старенький добрий Passat на сьогоднішній день вже старенький, тому що чотирнадцятий рік, на вулиці двадцять четвертий, автомобіль вже десять років їздить по цьому білому світі. <laughs> Американський Passat, друзі, це не бе сім, хоча так зазвичай пишуть, щоб для зручності. Насправді тут від бе сім, ну, мало що є. два і нуль дизель, сто п'ятдесят вісім. Дизель зазвичай на ді ес джі коробці. Я думаю, тут все те саме. Та ді ес джі. Якщо би це був бензин Амер-, Америка, там би стояв звичайний гідротрансформаторний шестиступінчастий, на шестиступінчаста коробка. Бачимо, що присутній люк, шкіра, шини ще добрячі, до речі, гарний протектор. Ще можна їздити. Шини — це розхідник, друзі, але чесно вам скажу, це хочеться, щоб цей розхідник він був зразу присутній. Ну, це моє таке, знаєте, як кажуть, моя суб'єктивна думка. Поправте в коментарях, якщо хтось не погоджується з таким. А ми йдемо далі. дванадцятий рік, чотири на чотири, дванадцять сто, два і нуль бензин, автомат, сервісна книжка, три варіанти телефонів. Mitsubishi на тканині, варіатор коробка, а саме ікс ель оцей. Це і друге покоління Mitsubishi. До речі, вони в ціні на сьогоднішній день вже не падають. Все, вони зупинилися. Зупинилися вони десь років, мабуть, чотири назад, от на тій відмітці дванадцять тисяч. Там що дизель, що бензин плюс-мінус продається за цих самих дванадцять тисяч. Тому цей автомобіль на сьогоднішній день, який не втрачає в ціні. Якщо для когось це важливо, для вас така інформація. Ідемо далі. Американські, друзі, H. дев'ятнадцятий рік, сімнадцять вісімсот, два і нуль бензин, автомат, заявлений пробіг всього шістдесят сім тисяч. На титанових дисках, всесезонні шини, до речі, гарні по висоті. А всесезонки на сьогоднішній день, друзі, це моя суб'єктивна думка. Хтось може не погодитись, напишіть. Моя думка, що в нинішній час можна їздити круглий рік. Зими, зими в нас зазвичай із снігом два тижні. А по холодному асфальту ці шини відпрацьовують просто шикарно. Саме цікаве, що це не є якийсь Китай.
Зазвичай всесезонки їдуть сюди з Америки, <coughs> перепрошую, і там щось зазвичай є цікаве і серйозне. джі ел ес двісті двадцять, друзі. чотири матік. Ну йдемо глянемо. Тут бачимо відразу є присутні, звичайно, диски, але є шини вже такі собі трішечки підгуляні, якщо ми про це говоримо. Автомобілі зачинено в салоні. Попробуємо пробитися. Красота просто. Просто красота. І цю красоту можна купити за всього-навсього. Чи це багато? двадцять вісім тисяч дев'ятсот дизель. І все решта, друзі, в кадрі. Телефони також. Ну, шини, шини, ну, якось є трошечки їх. Не можемо, не можна сказати, що вже потрібно бігом їх міняти. Але не з тих таких дуже свіжих. Одним словом, на сезон вистачає. А далі по ситуації. Так, ми йдемо на завершення нашого відео, друзі. Але ще трішечки по, по інформації. двадцять перший рік. двадцять п'ять вісімсот. один і п'ять бензин. Автомат чотири на чотири. дев'ятнадцять тисяч пробіг, друзі. Ось такий американець. Ось такий американець. Як вам дизайн автомобіля? Кросовера Volkswagen Taos. Якось так. Невеликий бюджетний кросовер. В салончику, до речі, все на своїх місцях. Автомобіль на тканині. Тут навіть так Volkswagen. Постаралися, постаралися. Ось такий Taos, друзі. Давайте ми ще глянемо на серйозний бізнес-клас Mercedes S-класу. Дуже цікаво з цими всіма Мерседесами, власне, S-класу бізнес. Що саме є цікаво? Вони спочатку дуже дорогі, просто космічно, поки вони нові, а потім воно помаленько стає. А, це якраз є двісті двадцять, то це трошечки, бачите, ззаду немає цього розпізнавальних знаків. І виглядає автомобіль величенький, а це Єшка. Ну, з Єшкою ситуація трішки інша. Бо Есочка дуже падає в ціні із віком. Ну, в принципі, як і всі автомобілі бізнес-пропозиції. шістнадцятий рік, двадцять п'ять сімсот, два і нуль, дизель, автомат. Офіційно, заявляють, двісті вісімдесят п'ять пробігу. Телефони також є, все на місцях. Оп. Трішки в нас підвіз захотів порухатися, ми його трішки порухали, а тепер йдемо далі. Ну і, друзі, все-таки в нас ще два автомобілі, ми їх якраз беремо сьогодні в нашу рубрику і на цьому будемо завершувати. чотирнадцятий рік, сімнадцять сімсот сімдесят сім, Audi а шість сі сім, дизель, автомат, чотири на чотири, а саме три і нуль дизель. По шинах бачимо все серйозно, шини досить цікаві. І ще протектора вистачить на декілька років, ну, в залежності від інтенсивності їзди.
Окей, що в нас так, візуально? Давайте ми тут фокус виключимо, то в мене камера дуріє. Чорні титанові диски. Ну, вигляд автомобіля виглядає серйозно. Лобове я бачу трішки також підтоноване. І, звичайно, коли лобове підтоноване, в автомобілі побачите вже нічого неможливо. Добре, друзі. І Тігуанчик вже в новому кузові. Це вже останній автомобіль, який сьогодні попадає у наше відео. По шинах все буро і серйозно. Правда, шини зимові. дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять п'ять вісімсот. Автомобіль пригнаний з Європи. два і нуль, бензин, автомат чотири на чотири. Заявлений пробіг дуже цікавий. А саме сімдесят шість тисяч кілометрів. І заявляють, що це рідний пробіг. Тому, друзі, отака інформація на сьогодні по цьому Тігуану. Лобове не тоноване, бокові не тоновані. Бачимо, що автомобіль з Європи, тому що в Європі саме так. Передні вікна ніхто не тонує. Я думаю, друзі, ми на цьому будемо завершувати. Хочу усім подякувати. З вами був Roman.Svitushak. Не забуваємо, що внизу під відео я залишу CarVertical. Це посилання, за яке можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки або користуєтесь промокодом ROMA. Ну і не забуваємо, що якщо вам потрібна допомога у підборі, звертайтеся, допоможемо. Працюємо по всіх містах України. Разові огляди, все, все те саме також перевіряємо і робимо. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.